Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юля. Що хочу вам цікавого сьогодні показати та розповісти. Мені надійшла нова пряжа, як ви бачите, так? І також хочу з вами поговорити про мої недов'язи і новий процес. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Я отримала новеньку пряжу, вона моя улюблена. Замовлення робила в магазині «Вязанка». Посилання, як завжди, вам залишу в описі під відео. Тому, якщо ви шукаєте, де можна замовити пряжу для свого в'язання, шукаєте перевірений магазин, тоді переходьте за цим посиланням, тому що магазин перевірений мною роками. І так, яка ж моя улюблена пряжа? Я замовила дві упаковки, але вже один моточок забрала на новий проєкт. І в упаковці, як ви бачите, йде по 4 моточки. Так, давайте я, напевно, дістану з відкритого. І так. Це пряжа Gazzal Alpaca Air, метраж 50 грамах, 150 метрів. Нам спиці рекомендують від 5 до 6, гачок номер 5. Склад 28% поліамід, 14% мериносова вовна і 58% бебі альпака. Дуже ніжний рожевий колір, він йде пудровий, наскільки пам'ятаю, тому що коли я замовляла цю ниточку, я хотіла брати саме рожевий, але потім все-таки знайшла етикетку, тому що раніше, як ви бачите, я з цієї пряжі в'язала з цього відтінку і виявилося, що це пудровий колір, тому добре, що етикетка у мене збереглася. Колір іде під номером 82, такий ніжний, меланжевий, рожевий відтінок. Дуже класний, він мені подобається. Арчі, не гавкай. Іди сюди. Так. І що я ще замовила, потім вже буду розповідати, що я планую, що буду розпускати і що зараз в'яжу. І ще в магазині «Вязанка» з'явилася новинка. Я завжди намагаюся, коли роблю замовлення для огляду, щоб вам показати, намагаюся замовити якусь новинку і познайомити вас з нею. Це ось така рясна паєтка від Avanti Yarn, 100% поліестер, паєтка 2 мм і метраж в 100 грамах 500 метрів. Я замовила саме сірий колір, там велика палітра, ви можете зайти, подивитися, обрати. Взагалі цю ниточку використовують як підмот, тобто як основну її не беруть у в'язання, а до чогось додають. У мене є бабінна нитка лемсвул, і я хочу зв'язати светр і додати саме цю рясну паєтку.
По спицях рекомендують від 2 до 5, а гачок від 2 до 4. Ну, я вже буду дивитися на основну нитку і обирати, який номер спиць мені підійде найбільше. І колір іде під номером 46. Замовила три таких невеличких бабіни. Вони <laughs> зовсім такі маленькі. Чому три? Тому що вага однієї бабіни 100 грам, метраж 500 метрів. Тобто мені, виходячи з мого досвіду в'язання, потрібно десь на плечовий виріб, саме на светр, приблизно 1400-1200 метрів. Це залежить від того, який саме виріб я хочу, який рукав, яку довжину тіла. Тому я замовила саме три, і в мене виходить 1500 метрів загалом. Нагадую вам, що посилання на магазин в описі під відео. Магазин перевірений, можете не хвилюватися, вам все прийде вчасно, і я була дуже і дуже здивована. Мені пряжа надійшла за один день. Тобто я вчора замовила, сьогодні отримала. Це умовно, я так говорю вам. Один день все, пряжа була у мене, і це просто чудово. Чому? Тому що в мене є дуже цікавий проєкт, і мені хочеться його в'язати постійно, але він потребує багато пряжі. Тому я вирішила розпустити свій попередній процес, а саме ось цей джемпер, який я розпочинала в'язати минулої зими. І трішки накосячила я з рукавами, тому що експериментувала з підняттям петель, і рукав вийшов завузький. Я хотіла, в принципі, так і залишити. Рука проходить добре, але не вистачає мені свободи облягання. Думаю, хай так буде. Але не продовжила його в'язати. І тому він просто чекав <laughs> своєї долі, скажімо так. І я вирішила все-таки його повністю розпустити. Що по цьому джемперу? Він зв'язаний в техніці реглан-погон, спущене плече, тут така гарненька горловина, тобто я його планувала дов'язати все-таки. По центру, по передній частині йде коса цікава, і також по передній частині йде подвійний рис. По спинці та рукавам звичайна лицьова гладь. Горловина подвійна. Ну, він в мене був практично повністю готовий. Дивіться, низ дов'язаний, петлі закриті, але не сталося, як гадалося, і я все ж таки його буду розпускати, тому що пряжа дуже класна і хочеться, щоб мені виріб приносив задоволення, я була ним задоволена всі 100%. Вибачте за тавтологію, але як є. І коли мені вночі не спалося, ми розуміємо, по яким причинам, так, не давали спати. І На стресі я зв'язала зразок цікавим візерунком, ось так він виглядає. Такий, знаєте, як базовий, все ж таки є в ньому якась така краса. І я думаю, чому мені відкладати, і відразу вирішила розпочати в'язати новий проект. Зараз вам його покажу. Так, ось так він виглядає. Це буде мій новий светр звичайної з пряжі Gazzal Alpaca Air, тобто цю ниточку. У мене залишилося декілька моточків, тобто я розпочала в'язати саме з того, що в мене були цілі мотки, а вже потім трішки розпустила рукав попереднього проєкту і вже продовжила в'язати. Але візерунок сам по собі, він просить багато пряжі, і я все-таки вирішила дозамовити в магазині ще, як ви помітили на початку, щоб вже бути спокійною і в'язати, і не хвилюватися, а якщо не вистачить. Це також техніка реглан-погон, спущене плече. Над горловиною я ще думаю. Я хочу зробити так, щоб вона була не зв'язана резинкою, а саме ось цим візерунком, яким в'яжу основне полотно. Не знаю, як це буде в цілому виглядати, але в мене така от задумка в голові. Ось так виглядають регланні лінії, тобто в мене вже повністю регланна лінія зв'язана, розділила на деталі наперед та спинку, у мене вже повністю зв'язана спинка, пройма по спинці, і тепер я в'яжу пройму по передній частині. Коли я дов'яжу і цю пройму, потім з'єднаю в коло і буду в'язати тіло. А вже після цього перейду на в'язання горловини та рукавів. Мені подобається візерунок такий цікавий. Як вам? Напишіть в коментарях. Ну ось тут дивіться, тут я в'язала з розпущеної пряжі. Напевно, зараз точно вам не скажу. Візерунок мені ось на цій частині більше подобається, як він такий, знаєте, рельєфний виходить. А це вже в'язала з нового моточка і відрізняється. Мені здається, із-за того, що вже пряжа була в роботі, вона трішки збилася, вийшов більш фактурний візерунок. Але подивимося, що буде після прання. Я не буду зупинятися, буду продовжувати. Потім, можливо, я такий же самий светр зв'яжу з іншої пряжі, інша буде фактура нитки, і він по-іншому заграє.
Так, продовжую в'язати. Я дуже вдячна магазину «Вязанка», що в них є ця чудова пряжа в наявності і що в мене була змога замовити. Але це ще не все, тому що цю пряжу Gazzal Alpaca Air я ще використовую в кардигані. У мене також як недов'яз іде. Не знаю, чи буде вам видно. Це я розпочинала в'язати на початку осені, можливо, в кінці літа, я вже не пам'ятаю. Тобто це бабінна нитка у мене. Мені її не вистачило, її вже не було цього кольору в наявності, коли я писала іншому магазину, чи можна дозамовити, її вже не було в наявності, а кардиган я на той час хотіла в'язати, мені подобалося, як він виглядає, і я вирішила ще пустити на рукав саме альпаку. І мені здається, що гарне поєднання вийшло. Тим паче, якщо ось так дивитися по лінії, щільність одна й та сама, спиці ті ж самі, і це добре виглядає. Тому ось такий у мене ще кардиган є в недов'язах. А зараз повертатися до нього не планую, тому що в'яжу ось цей процес, він мене повністю захватив. Це було приблизно перша година ночі. Я швиденько зробила розрахунки, все розрахувала і розпочала в'язати. Мені подобається техніка реглан-погон, тобто я можу в'язати і класичний варіант, і спущене плече, є можливість погратися з моделями. І ще в мене є один процес в роботі, але я його буду розпускати, потім трішки пізніше розповім, чому саме. Але хочу показати вам, що виходить також із новинки, яка є в магазині «Вязанка». Це ось така твідова ниточка. Я вже із неї в'язала, але з молочного кольору. У мене є готовий виріб. Якщо ви підписані на мене в Instagram, то його бачили. Так, це нитка від Avanti Yarn Royal Tweed, 45% меринос, 5% кашемір, 10% поліамід та 40% акрил. Моток має вагу 50 грамів та 300 метрів. Я не знаю, чи етикетка саме від цього кольору, бо в мене ще є молочний. Тому не звертаємо увагу саме на номер. Дивіться, він на сайті в'язанка називається Смарагдовий. Кому сподобався, будь ласка. Пряжа дуже класнюча, вона м'яка, неймовірно приємна до тіла. В'язати теж з неї класно, рівна лицьова гладь, наскільки мені видно. А це джемпер називається «Джерело». Я вам покажу готову роботу, але в іншому кольорі. У мене така була ідея з'явилася, я вирішила її відразу втілити в життя. Це класичний реглан.
В'яжеться зверху догори, як ви помітили. На початку в'яжеться горловина, вона подвійна, а далі поперечна коса, сам реглан, і по передній частині йде візерунок, який зменшується і при цьому збільшується лицева гладь. Потім цей візерунок буде обв'язуватися айкордом. Ось так виглядає. Буду розпускати, мені потрібно відзняти для майстер-класу певний момент, як підняти петлі на рукав, і потім я повністю розпущу, тому що, зараз одну хвилинку, тому що я в'яжу такий самий джемпер. Зараз вам його знайду. Із цієї нитки, але нитки мені не вистачає трішки. Ось такий самий <laughs> в'яжу. В інстаграмі я точно розповім, так, ниточку потрібно заховати на іншу сторону, розповім, чому я почала в'язати такий самий виріб, не дов'язуючи перший варіант. Ось так, покажу вам зблизька, що я дарма <laughs> вставала. Дуже гарно, мені подобається. Так, і ще в мене є ось така ниточка, але в іншому кольорі. Тут вам точно скажу, це 613-й, Арчі, це 613-й. І я планую, якщо не передумаю, додати цей колір до ось цього виробу. Зв'язати рукави та нижню резинку, тобто по тілу. Я робила замовлення в'язанці, але забула, що мені потрібно було б ще замовити смарагдовий. Але в мене це вилетіло з голови, тому хочу додати бежевий. Він такий ось йде. І це обіграти дуже гарно. Це в моїй голові дуже гарно, як там вийде, <laughs> подивимося, обов'язково вам покажу в наступному відео. А нагадую, що цю нитку я також замовляла в магазині Вязанка. Посилання вам залишаю в описі під відео. Заходьте, обирайте. На цьому в мене все, дорогі мої друзі. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео, хоч вони не так часто виходять, як би мені хотілося. Буду вдячна вам за коментарі, за підтримку. Якщо ви в'язали із пряжі, яку я показала щойно відео, напишіть ваші відгуки. Мені буде дуже цікаво їх почитати, чи співпадають ваші враження з моїми. Бажаю вам гарного дня і головне, бережіть себе.